Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Подивіться на картину та спробуйте відгадати загадку. Якщо на деревах листя пожовтіло, якщо вкрай далекий птахи відлетіли, якщо небо похмуре, якщо дощ ллється, як така пора року зветься? Так, це осінь. Яка пора року зображена на нашій картині? Осінь. А як ви здогадалися? На деревах листячко змінило колір. Воно стало жовтим, червоним, коричневим і почало опадати. Осінь завжди називають золотою. А як ви думаєте, чому? Тому що жовте листя на сонці переливається немов золото. Давайте спробуємо скласти речення за нашим малюнком. В ліс прийшла золота осінь і розфарбувала всі дерева. Молодці! Давайте тепер пограємо в гру, з якого дерева листочок. Роздивіться дерева та назвіть їх. Ялинка, дуб, каштан, горобина, клен. За яким деревом заховалася дівчинка? За дубом. А за яким деревом заховався хлопчик? За ялинкою. Давайте тепер визначимо, який листочок та плід з якого дерева. Каштан. Каштановий листочок. Дуб. Дубовий листочок. Клен. Кленовий листочок. Горобина. Горобиновий листочок. Ялинка. Ялинкова гілочка. Молодці. Наступне завдання. Скажіть, чого не буває восени? Веселки, снігу, підсніжників, квітучих дерев, морозні візерунки на вікні. Так, а дощик буває? Буває. Грибочки бувають? Бувають. Золотий ліс? Буває. Пташки, які відлітають в теплі краї? Буває.
Жовті листя на деревах бувають. Молодці. А тепер послухайте та повторюйте за мною. Ша, ша, ша. У нірці миша. Шу, шу, шу. Не порушуй тишу. Ше, ше, ше. Говори тихіше. Щі, щі, щі. Шумлять комиші. Який звук ми частіше говорили? Так, це звук Ш. Розгляньте малюнки та оберіть назви предметів, які починаються на звук Ш. Шапка, шишка, шипшина, шкарпетки, штани. Правильно. Осінь дуже щедра і приготувала нашим звірятам гостинці. Як ви думаєте, кому який гостинець приготувала осінь? Пшеничний колосок кому? Мишці, морквинка, зайчику, мед, ведмедику, горішки, білочці. Ви всі молодці, ви добре виконували завдання. Бувайте, любі діти!